Подільську біля міського будинку культури в черговий раз відбувся кулінарний захід «Смачна середа». Тут проводився майстер-клас по приготуванню справжніх українських паляниць. Атмосфера була приємною. Діти з великою радістю навчалися готувати смачну страву з тіста. Малеча була дуже задоволена процесом приготування, особливо в той момент, коли кожен із них міг покуштувати приготовану власноруч паляницю з сиром. Участь у кулінарному майстер-класі також брали кухарі з загону «Волонтерочка», які постійно з перших днів війни готують різні страви і передають їх на передову нашим військовим заради нашої спільної довгожданої перемоги над ворогом. Кухарі загону дбайливо допомагали кожній дитині в приготуванні паляниць, передаючи всім всі секрети своєї кулінарної майстерності.
Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні готували на майстер-класі?
Сьогодні ми працювали разом з дітками. Це для нас перший раз. Обично ми готуємо, значить, всі наші взрослі, а сьогодні ми з дітками печемо паляничку. Дуже, дуже, дуже цікаво, як вони все це роблять. Ось дівчинка, яка ось ми тільки що з нею зробили паланичку, вона вже дуже розуміє. Вона каже, вона вміє вже качати, вона вже вміє робити паланичку. Так що ми сьогодні працюємо з нашими дітками. Ми дуже раді, що ми навіть не тільки можемо е, хлопцям робити котлети, перець начиняти, а з дітками пекти паланичку.
Проводячи подібні майстер-класи, організатори вкладають в них всю свою душу, навчаючи охочих діток кулінарному мистецтву.
Скажи, будь ласка, е, яку ти страву сьогодні готувала?
Сьогодні ми готували палянички.
А яке в тебе враження склалося від майстер-класу?
Мені дуже сподобалося. Ми всі разом місили тісто, місили начинку і розкатували тісто.
А для кого ти сьогодні готувала?
Для себе, сестри та мами.
Що ти навчився на цьому майстер-класі?
Як е, качати тісто, як згинати його і як робити паланиці.
А які в тебе враження склалися від цього майстер-класу?
Мені дуже понравилось, е, бо тут дуже класно і я вже ходжу тут два роки.
Скажи, будь ласка, що ти сьогодні готувала?
Паляницю.
А для кого ти готувала?
Для своїх рідних і для себе.
А які в тебе враження склалися від майстер-класу?
Ну, добре, мені сподобалось.
А ми нагадуємо всім шанувальникам кулінарії: поспішайте завітати на саму апетитну подію в нашому місті «Смачна середа», яка проводиться біля міського будинку культури щосереди о шістнадцятій нуль нуль.